Доступні метри. За двокімнатну квартиру в Черкасах тепер просять, як минулоріч, за однокімнатну. Щоправда, в доларовому еквіваленті. У гривнях натомість ціни виросли удвічі. Прогнози та поради від експертів ринку нерухомості збирала Яна Федоровська.
Мы ищем двух-трехкомнатную квартиру в центре, в хорошем состоянии.
Володимир в пошуках тимчасової квартири вже кілька місяців. Грошей на купівлю власного житла катма, тому поки вихід бачить один – орендувати. Але бідкається, ціни на пропоноване щодень ростуть.
Раньше это было примерно двухкомнатная квартира, э, где-то две с половиной тысячи примерно. И сейчас это уже три тысячи, три с половиной. Это можно объяснить тем, что в- как бы много людей обращаются из Восточной Украины, из Луганска, Донецка.
Підтверджують ріст цін і експерти. Через валютну істерію в країні, говорять, винаймати зараз житло невигідно. Бо якщо раніше до оплати включали комуналку, то зараз орендарі хочуть фіксовану ціну плюс комунальні послуги.
Раніше люди хотіли окрему квартиру якусь, то зараз набирає популярності під якісь підселення, тобто хто, ну, люди хочуть зекономити і беруть в оренду якусь, знімають кімнату в квартирі. Там.
А от на вторинному ринку нерухомості тепер правлять покупці, стверджують експерти квартирних продажів. Щоправда, тільки ті, хто має валютні заощадження. Бо хоч в гривнях ціни піднялись, але у відношенні до долара зараз за них просять мізер.
В прошлом году квартиры еще, в принципе, можно сказать, неплохо продавались до Нового года. То есть на тот момент, на тот момент можно было еще по достойной цене продать свой объект недвижимости. Вот, и такие квартиры, которые сейчас вот по десять-двенадцать тысяч, цены на них были около восемнадцати-двадцати.
Купувати зараз варто, радять експерти, лише за необхідності або по обміну. Так втрати заощаджень будуть найнижчими, бо оплату люди просять в доларах, а їх сьогодні ще пошукати. Тому й Володимир каже, поки перебиватися буде на орендованих квартирах і потроху відкладатиме на власні метри, як кращі часи настануть. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.